Вас вітає Торія Таро. Тут простір, де, занурюючись в карти, ми торкаємось вашої душі. І сьогодні ми подивимось, які зміни будуть відбуватись найближчим часом. Чого чекати, на що звернути вашу увагу. Сила в когось з'явиться, оновлення, омолодження, поліпшиться стан здоров'я, або принаймні будуть можливості нові, як поліпшити стан здоров'я, як збільшити власну силу, як краще почуватись. Хтось знайде вихід з складної ситуації, тому що зрозуміє, куди нарешті рухатись, в якому напряму. Хтось зустріне чоловіка гарного, або робота з'явиться, через що ви краще себе почуватимете. Для тих, хто шукає кохання, будуть відкриватись дороги на те, щоб увійшов чоловік в ваше життя, якщо ви жінка. Для когось з чоловіків відкриються різні можливості для того, щоб в особистому житті здійснились певні зміни. Якщо щось завершилось або існують певні перешкоди, раптово ви зрозумієте, куди і як вам рухатись, для того, щоб знайти спосіб через розмову, тому що тут спосіб через розмову, через інформацію, певно, як прийти до того, про що ви мрієте. Які способи, які дороги, які шляхи знайти, тому що завжди є декілька варіантів. Навіть якщо, кажуть, вас проковтнули, у вас все одно є два виходи. Тому все одно виходи, різні варіанти є. Можливо, так часто буває, людина знає, що можна і так, і так, і так зробити, але не дуже їй подобаються ці варіанти. Але вони є. І можна, в принципі, якщо зараз на даний момент даються ці варіанти, можна використати хоча б один з них і спробувати рушити з місця. Тоді при всьому цьому далі з'явиться другий, третій, десятий крок, і ви вийдете з цієї ситуації. Якщо будете стояти на роздоріжжі і думати, яким шляхом іти, і так і залишитись, просто стояти тут, значить ситуація не зміниться. Виберіть один шлях і рухайтесь по ньому. Друзі, вірність, відданість, гарні люди, гарний партнер, чоловік, колега по роботі. Будуть гарні у вас ситуації, обставини, гарні новини, гарні розмови, гарні можливості поспілкуватись, Через іншу людину побачити себе. Тобто є люди досить гарні, з досить гарними якостями, скажімо так, людськими. Вони, можливо, поруч із вами, вони приносять вам гарні новини. Ви в цих людях побачите себе, ви зрозумієте, що ви також гарна людина, що ви також комусь приносите гарні новини, що ви також поруч із кимось. Тобто така саморефлексія, самоаналіз дозволить вам побачити себе через ваших друзів, через ваших відданих партнерів, чоловіків, жінок і так далі. Хтось знайде для себе досить гарне рішення, гарну можливість для успіху, ключ від будинку, да? Ключ в домі. Тобто розкриється інформація секретна, якась прихована інформація. Ви отримаєте якісь знання, хтось отримає можливість ключі від дому, <laughs> скажімо так. Ключі від дому зможе придбати будинок, наприклад, для себе, або взяти в оренду, якщо переїжджав кудись. Хтось не знав, що робити з будинком своїм, наприклад, знайде рішення. Якщо ситуація була складна, ніяк не могли домовитись, тому що багато розмовляли, наприклад, не могли прийняти якесь рішення, то зможете прийняти таке рішення в домі. Якщо не могли переїхати, наприклад, ключ буде вам даватись, тобто можливість, ви знайдете спосіб, прийде якась інформація для того, щоб переїхати кудись до нового дому, до, не знаю, з'їхати з кимось, наприклад, просто зняти десь житло. Тобто такі ситуації також вирішаться. Для жінок є попередження. Якщо ви спілкуєтесь з не досить гарними людьми, це буде для вас проблемна ситуація. Чому? Тому що ці всі плітки, чутки, розмови негативні, там, де переливають з пустого в порожнє і так далі, все це досить великий тягар такий. Таке випробування, такий урок вам дається духовний для того, щоб ви це припинили. Тобто не варто пліткувати, не варто говорити постійно про негатив, не варто обговорювати і свою увагу спрямовувати постійно на якісь, не знаю, хтось чогось боїться, щось має трапитись погане. Ви створюєте свій простір завжди, своїми думками, своїми відчуттями, своїми вібраціями, своєю енергією. То зайдіть в ту частоту любові, вдячності, що у вас все добре, ви працюєте, спокою певного, і тримайте цю частоту максимально, не знаю, можливо, скільки ви можете. Найкращий варіант – це завжди бути в гарній енергії.
Завжди бути в любові, в достатку, в благості, в задоволенні, в розслабленому стані жінки. От жінки України тримають простір України. Про це всі говорять. І ви розумієте, що ви тримаєте простір довкола себе, довкола, наприклад, свого дому, своєї роботи, своїх близьких людей. Хтось може тримати більший простір, у нього багато енергії, може місто ціле тримати. Наприклад, декілька жінок в одному місці можуть тримати ціле місто енергетично. Там можуть бути і інші люди деструктивні, але за рахунок цих декількох жінок, наприклад, то що вони в гарних енергіях, вони в вібраціях високих знаходяться. Вдячність, любов, милосердя, доброзичливість, щирість і так далі. Вони тримають енергію загальну цього міста, наприклад, або селища якогось і так далі. Тобто думайте, про що, з ким ви говорите, говоріть про гарні речі. Тому що якщо ви передаєте комусь інформацію, вона має бути або корисною, або правдою, от, або сказаною з любов'ю, для того, щоб гарне щось дати іншій людині. Але якщо ви щось говорите, то подумайте перед тим, це щось гарне, це щось корисне. От я скажу це, це що людині принесе. Вона злякається, значить не треба. Це буде створювати якийсь дискомфорт для іншої людини. Можливо, не треба. Якщо це попередження, так. Але якщо це просто ваш страх, і в полі тієї людини, наприклад, взагалі нічого такого немає, ви їй про це говорите, даєте їй цю інформацію, вона це слухає. Тому і не варто тоді говорити деструктивні речі. Говоріть гарне. Далі. Будуть звістки досить позитивні в фінансах, в добробуті, в матеріальному успіхі, в роботі. І це вплине на зовнішній вигляд, наприклад, на внутрішній енергетичний стан людини. Можуть бути різні побачення, можуть бути різні подарунки, зустрічі. Ну, зараз різдвяні свята, новорічні свята. Я вас усіх вітаю з прийдешніми святами. Бажаю вам миру, щастя, любові, злагоди в ваших родинах, в нашому суспільстві. Бажаю, щоб всі були гармонійними, щоб всі були такими носіями світла, сильного світла, потужного світла, яке висвітлить і знищить всю темряву довкола нас. Так от тут будуть приходити якраз такі подібні новини.
Тут будуть різні повідомлення, різні послання, різні інформації звідкись приходити. Вони не приховані, просто вони прийдуть до вас. Фінанси, достаток, особисте життя, поліпшення стану здоров'я, фізичного стану просто. Можливо, у когось з'являться бажання щось створювати абсолютно новеньке. Можливо, людина зможе якось проявити свої таланти і від того досить добре заробити. Або прийде можливість, така звістка про те, що ну, ти можеш зробити те-то і те-то, проявити якось себе, свої здібності і так далі. І буде від цього досить гарний результат. Для когось прийде чоловік. Зверніть увагу, з чим він приходить. <clears throat> Чи приходить він з любов'ю, чи приходить він з обманом. Якщо приходить з любов'ю, якщо підтверджує свої слова діями, якщо у нього на першому місці любов до вас, повага до вас, а не бажання просто сексуально бути з вами, значить, таким чином це саме той чоловік, який вам потрібен. Якщо ні, можете без будь-яких коливань не звертати уваги на такого чоловіка. Далі, можуть бути люди в вашому просторі досить хитрі, неприємні, люди, які приводять до певних ускладнень життя, які можуть зраджувати щось, винюхувати, вишукувати. Для них буде перешкода створена в вашому житті. Ви можете створити перешкоду для них на майбутнє. Тобто їх варто просто вчасно розпізнати, таких людей, і виключити <clears throat> будь-яку ймовірність їх впливати на ваше життя. Знову розказується у нас про те, що нові якісь будуть знову ситуації, там, де щось може бути неприємне, десь стягується ваша енергія, десь може виникати певний стрес, але ви можете цього позбутись, ви можете управляти цим усім. Тобто можете, якщо, наприклад, у когось є ситуація, хтось працює з кимось, енергетично енергія утікає. Тобто ви відчуваєте, що знову щось починається. Значить, припиніть одразу. Тобто вживайте певних заходів для того, щоб у вас не відбувалось утікання енергії, для того, щоб у вас не зникав ваш ресурс, для того, щоб... Тобто ми звикли часто звинувачувати інших, але часто, <laughs> навпаки, ми самі щось дозволяємо робити з собою. Наприклад, якщо Хтось постійно до вас чимось приходить, скаржиться і так далі. Ну, ви слухаєте постійно. Тобто, чому не припиняєте ці розмови? Да, от як тут розказується, і тут так само. Чому не припиняєте ці розмови? Тобто можна, у вас що, почуття провини, ви маєте постійно всім допомагати, постійно всім щось робити, постійно для когось докладати якихось зусиль. Якщо ви відчуваєте від того дискомфорт, стрес, якщо вам не підходить, якщо ви не можете, якщо це вас руйнує, значить ви маєте самостійно це припинити. Тобто не вони погані, а просто ситуація сама по собі вам показує, що у вас є певне почуття провини всередині вас, чому ви не можете знову і знову, знову і знову вирішити цю ситуацію. Тобто ситуації, які ходять по колу, кажуть, вони потрібні саме для вас, для того, щоб ви їх врешті-решт вирішили. Для когось будуть гарні звістки, досить гарні новини. Можливо, для когось приїде певна людина з якоїсь установи, якщо людина десь на самоті була, якщо не могла, наприклад, вирішити ситуацію якусь, ви чекаєте таку людину, вона має виїхати з того стану, прийти з того стану. Має щось скінчитись і будуть зміни в родині. Мають бути зміни в родині. Звістки з різних інстанцій можуть бути. Можливо, хтось буде в ситуації, хотів щось зробити, але прийде негативна звістка. Наприклад, вам скажуть, не можна цього зробити. Ну, ви не розчаровуйтесь, скажіть, добре. Ну, значить, вам це не потрібно просто. Це не значить, що там погана інстанція або погані люди. Значить, вам воно не потрібно. Значить, потрібно щось інше. Потрібно зайти в іншу інстанцію, в інші двері і так далі. Тобто, якщо з одного чогось ви не можете отримати, значить, треба спробувати щось інше. Не треба негативу, не треба образ, злості і так далі. Хтось дослухається свою інтуїцію, кажуть карти, і прийде до свого щастя. До якого саме щастя, можливо, зможе переїхати хтось кудись в якусь країну, наприклад, хтось поїхати, просто якщо є можливість, зараз новорічні свята наближаються, хтось бере відпустки собі і їде, наприклад, до моря, погрітись десь на сонечко. Хтось просто знаходить можливість, наприклад, з міста поїхати на дачу, якийсь запалити камін, наприклад, в в своєму будиночку, і там провести свята, вихідні якісь дні, якщо вони у вас, звісно, є. Якщо немає такого, значить у вас може бути просто стан змін, коли змінюється ваша свідомість. Тобто вам можуть сни снитись зараз про те, що ви начебто як залишаєте щось темне, незрозуміле, виходите до чогось світлого, тобто щось буде прояснятись невідомо в вашому житті. Якщо ви багато про щось мріяли, фантазували, то тут може бути реалізація задумів мрій. Тут дуже гарні карти для цього приходять. У когось занадто багато негативних, деструктивних емоцій. Іноді людина думає, що вона слухає свою інтуїцію, а насправді це просто деструктивні різні думки. Емоції, які несвідомо управляють людиною, і людина може боятись. Тобто дається енергія, але людина використовує цю енергію на щось не досить гарне в своєму житті. Тут потрібно звернути увагу на чистоту думок, на чистоту почуттів, на зрілість вашу, на спокій, на той вибір, який ви робите. Тобто вам варто пробудитись, тобто вам дається комусь досить гарна можливість пробудитись. Тобто може бути якась ситуація, може бути якийсь інсайт, може бути якийсь конфлікт, якась ситуація, але через цю ситуацію у вас буде пробудження. Можливо, ви не знали, що робити, можливо, у вас була якась думка, як воно буде, що буде. І тут раптом щось трапляється. І раптом відбуваються якісь зміни. Вони, можливо, вам сподобаються, можливо, ні, можливо, не сподобаються, але все одно це буде на краще. Чому? Тому що ви прозрієте в чомусь. І остаточно вийдете з якогось негативу для себе. Це буде для вас гарна можливість. Конфлікт буде вирішуватись через мудрість, через інтуїцію. Це ті зміни, які будуть відбуватись в вашому особистому житті. Там, де ви сперечались, там, де ви конфліктували, там, де ви намагались когось позбутись, дослухайте своєї мудрості, своєї інтуїції. Зміни можуть відбутись всередині вас самих, зміни можуть відбутись через мудрість в вашому оточенні, в родині. Тобто ви можете, якщо, наприклад, нема ситуації такої, з'їхатись з кимось, переїхати, одружитись і так далі, існує в цьому якийсь конфлікт. Візьміть з того мудрість. Якщо потрібно завершити там стосунки, завершіть їх. Якщо, навпаки, ви просто конфліктуєте і конфліктуєте, це така енергія, от вона бурлить, бурлить, бурлить тут вас. Кажуть, марно все це, тому що все одно зміни відбудуться. Наприклад, хтось зробить вам пропозицію, хтось Наприклад, запропонує вам з'їхатись разом. Хтось просто скаже, що він вас кохає, або ви його, або жінка скаже, або чоловік. Да? Тобто зізнання відбудеться в коханні. А ви можете, наприклад, постійно бу-бу-бу-бу-бу-бу і оці ситуації створювати. Не варто, кажуть карти. Не варто. От далі тут розказується, що ви входите в досить гарний період в вашому здоров'ї. Стан здоров'я має поліпшитись. Декілька розкладів підряд про це говориться. У когось може відбуватись в родині досить гарний період такого зростання. Не знаю, міцна така досить родина стає, потужна, один за одного прямо от стоять горою, люблять один одного, допомагають, така підтримка, дуже гарно все. Якщо існує певна якась невизначеність, а вона тільки тимчасова в цих ситуаціях. Відбудуться зустрічі, не знаю, можливо, на різдвяні новорічні свята, можливо, просто ви побачитесь, можливо, з кимось познайомитесь випадково. І це буде досить такий гарний момент. Це те буде, що започаткує певні зміни в вас, в вашому здоров'ї, в вашому стані, в ваших енергіях, в вашому домі. Тобто, якщо ще чогось немає, воно обов'язково приходить. Про це говорять карти. Там, де хтось чекав, наприклад, обручки, да, тут показують, домовленостей певних або, наприклад, пропозиції одруження. Кажуть, закінчується те, що ніяк не відбувалося. Наприклад, хтось чекав, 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 чекав і ніяк не міг того дочекатись. То будуть відбуватись раптові зміни. Тобто, врешті-решт, хтось припинить чекати. Якими способами це відбудеться? Дехто, але це дуже маленький такий процент, зрозуміє, що це не та людина, з якою хоче бути. І це буде на благо. У інших людей завершиться період очікування повністю, і ви прийдете якраз до досить, тут перехід відбувається, така приємна арка, перехід до стабілізації ваших почуттів, до гарних стосунків, до того, що партнерство це стає вже досить стабільним, наче як переходити хтось на стабільний такий рівень ваших почуттів. Тобто партнер може заякоритись, да, як кажуть, тобто може залишитись в вашому житті. Якщо це стосується роботи, то хтось зможе ніяк, наприклад, не міг якусь пропозицію або думав, піду на цю роботу, на ту не пішов, а тут раптом іде пропозиція іншої роботи. Тобто раптом там закрилася, тут дорога відкрилась, і у вас пропонується досить гарна робота. І в професії ви будете задоволені. Такі зміни, такі ситуації чекають. Кому що резонує, будь ласка, використовуйте для себе. Такі зміни відбудуться найближчим часом, такі енергії будуть вібрувати.
Такі енергії можуть принести вам щось гарне, і ви можете використати їх собі на благо. Бажаю вам мирного неба, щасливої долі. З вами була Торія Таро.